Друзі, всім привіт! Мене звати Олена Онищенко, я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні у мене буде дуже незвичайне і цікаве відео, в якому я буду експериментувати разом із вами із засолювання червоної ікри. Так, вам не почулося. Я живу в Туреччині, у нас зараз сезон риби, лосося саме місцевого, і тому вчора на базарі мені вдалося спіймати трішки ікри. І я хочу її сьогодні засолити, так аби вже завтра її можна було дегустувати. Буду робити це разом з вами. Передивилася неймовірну кількість відео, зробила витяжку з цього всього, і тепер ми подивимося, що в мене вийде і чи правильно я це все зроблю. Отже, поїхали! Для того, аби білок в рибі не звертався, я вже підготувала одразу солону воду, звичайна вода із сіллю, яку я закип'ятила. Далі ось моя красива рибка лежить. І що я тепер буду робити? Я наливаю в миску гарячої води. Далі я стільки ж саме наливаю холодної води, але не солоної, так, аби вона була тепленькою. Не гарячою, але теплою. Все, супер. Ідеально. І тепер я буду перекладати, дивіться, нашу красиву ікру. Ось вона в таких мішечках. Ось так вона виглядає. Я перекладаю її сюди. І за рахунок того, що вода у мене солона, дивіться, як красиво, у мене нічого не звертається. Білочок так і залишається всередині. Все. Я даю трішечки побути ікрі в цій воді, і далі я за допомогою вінчика буду знімати оцей мішечок, в якому вона знаходиться. Подивимось, що у мене вийде. Отже, я беру вінчик і обережно починаю ніби як розбивати ікру зсередини. Так. Насправді, скажу вам, це дуже важко зробити. На відео, яке я дивилась, це все було набагато-набагато легше. Цей процес відбувався буквально за лічені секунди, звичайно. Тому я зараз буду робити це максимально повільно. Спробую частково зняти цей мішечок ось так от вручну.
Ну, а далі вже буду розбивати ікру вінчиком. О, все, він ось розкривається. Так. Є надія на те, що ми з вами робимо все правильно. І я думаю, що ікрі просто треба ще трішки побути в оцій підсоленій воді. Тому що я дивлюся, що плівочки починають розкладатися, але їм потрібний час. Отже, я залишу зараз це все ось в такому вигляді на 5 хвилин, аби вони просто просоліли трішечки, і оці всі плівочки повідходили. І далі, дивіться, така ікра починає розбиватися всередині і відходити від цього всього. Так, друзі, пройшло десь трошечки більше 5 хвилин. Я продовжую розбивати це все отаким чином обережно. Я думаю, що плівочки вже мали би підрозчинитися. І зараз ми з вами подивимося, що відбувається. Так, дивіться, починає краще розходитися. Я ніби як отак от просто вимиваю його. І зараз будемо дивитися. Так, отаким чином, ніби як обережно збиваю, але так, аби не пошкодити ікринки. Це все насправді <laughs> дуже хвилююче, тому що розумію, що ікри не так багато. Експериментувати глобально немає з чим. Тут тільки 200 грам ікри, і дуже шкода, якщо вона втратиться. Тому ось так буду розбивати, розбирати це все обережненько. Так, ось таким чином. Супер, дивіться. Плівочки майже розчинилися. Треба ось це все повиймати. Я думаю, що десь в якийсь момент я зараз просто прискорю це відео або призупиню його, тому що, в принципі, я думаю, що це займе деякий час у мене, тому що, можливо, ікра занадто молода, і вона не так ідеально відходить від оцих плівок, тому у мене це має зайняти якийсь певний час, і щоб ви не дивилися це все у прискореному варіанті там, або будь-якому, тому я, напевно, призупиню зараз відео. І ви бачите, ой, дивіться, як гарно, дивіться, все, дивіться, у нас ось повідходило. Оці залишки я допромиваю зараз. І далі продовжу зйомку вже тоді, коли буду, по суті, зливати воду.
Так, якщо у вас є якісь думки з цього приводу, чи, можливо, хтось солив ікру колись, буду також рада почути ваші рекомендації. Я думаю, що це буде корисно і тим, хто буде дивитися це відео на майбутнє. І, в принципі, на наступний сезон у мене вже буде досвід, як працювати з ікрою, тому що насправді це перший досвід мій. І він досить хвилюючий. Так, друзі, що ж, я практично вибрала всі плівочки, які були. І зараз мені потрібно злити воду, в якій ми з вами і засолювали, і замочували нашу ікру. Ось таким чином через сито буду зливати воду. І дивіться, ті плівочки, які були зверху, вони також сюди стікають. Так, одразу можна почати вибирати ікринки. І ось тут тепер, гляньте, дуже гарно видно, коли води залишається мало, де у нас іще залишилися плівочки. Тому що, гляньте, яка красива в нас тут ікра падає. І оці плівочки можна також просто повибирати їх. І знаєте, що мені подобається дуже? Це те, як сама по собі ікра засолюється, тому що їй достатньо 10 хвилин в солоній воді. Якщо ви хочете менш солону, то, відповідно, робите розсол трішечки легшим. Якщо хочете більш солону ікру, то можна її завжди просолити ще раз, наприклад, якщо ви не досолили. І це супер, тому що вона надзвичайно швидко вбирає в себе сіль. І все. Зараз, дивіться, в мене вийшло її досить багато. Від цього я гіперщаслива, тому що я обожнюю ікру. Я подивлюся, можливо, я зараз розділю її навіть на дві частини. Дещо піде в мене в морозильну камеру. Якщо ви не знали, то ікру можна заморожувати. І вона прекрасно зберігається в морозильній камері стільки часу, скільки вам потрібно. Далі ви її дістаєте через холодильник, буквально декілька годин, і ікра знову придатна до вживання. Тобто, якщо у вас, наприклад, так як у нас зараз сезон, можна зробити заготовку. Якщо ви можете придбати там досить багато, то хоч кілограм можна засолити. І потім, по мірі того, як ви бажаєте її їсти, ви дістаєте з холодильника. Боже, гляньте, і в мене вперше в житті я отак от можу взяти ікру руками. І це просто ж неймовірне відчуття, я хочу вам сказати. Сподіваюся, що колись кожен зможе це відчути, тому що насправді за оцю ікру я заплатила взагалі смішні гроші. Якщо говорити в гривнях, то це було 220 гривень за отакий об'єм ікри, яку я зараз засолюю. Ну і враховуючи вартість ікри в магазині вже готової, ту, яку ми можемо придбати, то це, звичайно, ну, разів у 5, якщо не більше, може й в 10 дешевше, ніж коштує такого ж плана ікра уже готова в нас в магазинах.
Тому, звичайно, я дуже довго шукала, коли вже чекала цього моменту, коли почнеться сезон, і шукала, де ж можна її знайти. Тому що, хоч я й живу недалеко від моря, отак от я ще й загубила ікру, я живу на березі моря, але у нас тільки-тільки почався сезон, до нас тільки довезли лосось місцевий, і тому я вже нарешті змогла спіймати ікру, аби також її трішки засолити. Все, друзі, на цьому, мені здається, можна закінчити із плівочками. Так, це вже сміття. Тут зараз я дозливаю, спробую ікру на сіль, і якщо все добре, то я перекладу її ось в цю посудину і далі подивлюсь по об'єму. До речі, отакі темні ікринки краще відбирати, тому що в них швидше за все вони будуть гіркими. Ось так. І я подивлюся, скільки в мене її є, і далі вже все. Або заморожуємо, або залишаю в холодильнику на сніданки.
Що ж, я процідила ікру, злила повністю всю водичку з неї. Гляньте, скільки в мене вийшло чистого продукту. Величезна скляна ось така посудинка. Її можна, звичайно, цей об'єм розділити на 2-3 частини, заморозити, щось залишити зараз їсти. Ну і для мене це був неймовірний досвід. Сподіваюся, що вам також було цікаво продивитися це відео. Дякую, що були зі мною. Це був такий невеликий експеримент. Я обов'язково хотіла залишити це відео на своєму каналі, тому що, можливо, в наступний сезон, коли я забуду, як саме я це робила, я його передивлюся і вже буду мати навики для того, аби зробити це повторно. Якщо десь, можливо, ви будете в тих краях, де можна також придбати ікру зі свіжої риби, чи, можливо, ви побачите її в супермаркеті в замороженому вигляді, ви також будете знати, як її засолити, як її приготувати. Дякую, що були зі мною. Буду чекати на ваші коментарі, на ваші вподобайки. Підписуйтеся на мій канал. А з вами була я, Олена Онищенко. До зустрічі на моїх нових відео.
І, звичайно, покажу вам, гляньте, яка краса. Ікру зблизька. Дивіться, яка вона красива, ікринка до ікринки. Ось, готова до вживання повністю. Звичайно, я спробувала її, вона вийшла середньої солоності. Якби я хотіла зробити її більш солоною, то можна було б ще на 5 хвилин замочити її у свіжесенькому солоному окропі такому і надати їй ще більшої солоності. Для мене цей варіант ідеальний, я не люблю взагалі не солону і гіперсолону також би не хотіла. Тому ось цей варіант, який вийшов з першого разу, мене влаштував після дегустації. Ну, а ви підбираєте свій власний смак.